Ну, виносить завжди бюджетна комісія, ви знаєте.
Кто, я вас спрашиваю, вы, кто является инициатором данного проекта?
Ну, заступником, ви знаєте, ініці...
На каком основании вы его разрабатываете? Кто является инициатором? Скажите, пожалуйста.
ініціює міський голова і виносить проєкт міський голова. І це його пропозиція. Я, можна, дам відповідь на запитання спочатку Бабічевському, а потім Андрію Валерійовичу. Значить, я почну з того, з чого складається заробітна плата державного службовця. В законі, в законі, я вас вислухала, тепер ви мене.
Не ви, ви, я знаю.
В законі чітко написано, що заробітна плата державного службовця складається з посадового оклада, рангу, вислуги, надбавок і премії. Так написано в двісті шістдесят восьмій постанові. Тобто всі ці надбавки, премії є складовою заробітної плати. Для того, щоб ви мали порівняльну характеристику, от чому розроблялось, з якою метою розроблялось, я хочу вам, щоб не було огульно, що таке сто процентів, саме, сама цифра сто процентів. Я вам в грошовому еквіваленті зачитаю зараз, яка це буде сума. Головний бухгалтер нам посчитав на бюджетну комісію. Значить, міський голова буде отримувати одинадцять триста одинадцять вісімдесят. Це, ви розумієте, без усіх відрахувань.
Надежда Федосівна, не отримувати, це буде начислено.
Не отримувати, даруйте, це буде йому нараховано.
Начислено. Це не на отримувати.
Отримувати він буде десь вісім з половиною тисяч.
Оце отримувати.
Тепер секретар міської ради, нараховано йому буде дев'ять вісімсот тридцять сім, отримувати він буде десь близько семи тисяч. Заступники міського голови теж будуть отримувати близько семи тисяч. Тепер я вам прочитаю порівняльну характеристику за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Значить, міський голова нараховувалось йому сім тисяч сто шістдесят вісім гривень, секретарю міської ради п'ять тисяч двісті сорок дев'ять гривень, заступникам міського голови шість тисяч шістсот сорок вісім гривень. Но ми з вами знаємо, який зараз рівень інфляції. Це раз. Два. Для того, щоб за три місяці, які ми даємо до першого квітня, міський голова і всі його заступники могли себе зарекомендувати, давайте дамо їм право. В квітні місяці, коли будуть прийняті, і ми приймемо з вами на сесії критерії оцінки, у нас з вами буде право обговорити все, зменшити комусь, збільшити і так далі. На сьогоднішній день для того, щоб контролювати, перевіряти, треба дати змогу людям попрацювати спочатку.